Бачити світ наповну і дбати про своє здоров'я. Оптика «Медікус» допомагає кожному підтримати зір. За якість і широкий асортимент їх вже другий рік поспіль обирають кращими у номінації конкурсу «Народний бренд».
Наша місія – зберегти людям зір, здоров'я, покращити його. Тому, незважаючи на складні обставини, зв'язані з війною, ми стараємося працювати, не піднімаємо цін по можливості і завжди йдемо на зустріч кожному клієнту.
А послугами користуються і діти, і дорослі. Тут можна обрати різні оптичні товари: окуляри для покращення зору, сонцезахисні та лінзи, оправи на будь-який смак та гаманець. Вже після першого замовлення контактних лінз клієнт отримує постійну подальшу знижку – мінус 10% на будь-які контактні лінзи та засоби догляду за ними. В оптиці розуміють, наскільки їхня робота і товари важливі для людей. Тому, попри усі виклики війни та економіки, продовжують працювати заради кожного клієнта.
Щиро дякую кожному тернополянину, що другий рік підряд віддаєте голос за нашу оптику «Медікус». Дякую велике організаторам за можливість проявити себе, взяти участь в такому повномасштабному конкурсі.
У «Медікусі» наголошують: бережіть свій зір, адже це запорука всього вашого здоров'я.